Посилення правих сил і вплив Росії в Європі таки відчутний. Чому Еммануелю Макрону довелося терміново оголосити нові парламентські вибори у Франції? Чому Німеччину голосування за Європарламент розділило майже наполовину по лінії колишніх ен де ер та еф ер ен? І навпаки, чому впала популярність партій проросійських прем'єрів Угорщини і Словаччини? Політичні гойдалки цього тижня і що з того нам, кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк аналізує.
Путін керуватиме недовго. Бо кермо у нього швидко і радісно відбере Кім Чен Ин.
Їдуть до кордону, далі Росією, аж до передової, де вони завдають шкоди українцям.
І поки парочка диктаторів у броньованому лімузині їде шукати, чим би ще постріляти,
Зокрема й в українському напрямку.
то вже наступного тижня Україна різко рвоне до надважливої своєї мети – Європейського дому.
Жовтий е, світофор вже маємо.
Євросоюз затвердив переговорну рамку для України. І саме цією рамкою визначається формат та порядок перемовин про вступ з нашою державою.
двадцять п'яте червня. Це буде зелене світло для України.
Але хто точно буде нашим попутником на цьому євромаршруті?
Є там ліві популісти, праві популісти.
І незрозуміло, чи всі вони справді підтримують вступ України до Є С.
Тим часом не лише Україна та Європа, а й весь світ уважно стежить за маршрутом цього чоловіка на велосипеді. Напевне, ним він всі чотирнадцять років їздив на роботу у прем'єрську резиденцію.
Привіт, мама, це Марк Рюте.
Тепер в нього напрямок інший. Саме глава уряду Нідерландів Марк Рюте, як днями стало відомо, замінить Єнса Столтенберга у кріслі генсека НАТО. В Альянсі, схоже, вирішили не придумувати велосипед. Бо у свій час посаду, кажуть, Рюте уже пропонували пару разів. Звісно, бажаючих очолити головний військово-політичний союз світу вистачало. Як то президент Румунії, і були й перешкоди, як то прем'єр Угорщини. Але, схоже, не було часу торгуватися, особливо Сполученим Штатам. До ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні лічені тижні і лічені місяці до президентських виборів у США. В овальному кабінеті хочуть продемонструвати, в першу чергу своєму електорату, що Білий дім був і залишається лідером Альянсу. Джо Байдену це бонус дуже потрібний. А НАТО, особливо європейській частині, потрібен Марк Рюте. Принаймні його вражаюче вміння, як кажуть, знаходити компроміси, що точно доведеться робити, якщо президентом буде Трамп. Ну і про Україну. У статусі прем'єра Нідерландів Марк Рюте вважається дуже хороший друг Києва. Допомога зброєю на мільярди євро цьому доказ. Але, кажуть фахівці, політичний маршрут Марка Рюте уже як генсека НАТО не відрізнятиметься від прокладеного маршруту Єнса Столтенберга.
Тобто, поки війна, членства України не буде. Звісно, на фоні усього цього не міг не появитися угорський прем'єр Орбан. Мовляв, він не ветуватиме кандидатуру Рюте, якщо той підтвердить, що Будапешт не братиме участі в діяльності НАТО в Україні і жодні угорські кошти не будуть використовуватися для її підтримки. І хоч це, кажуть, чистої води популізм Орбана. Але, як продемонстрували результати виборів до Європарламенту, подібне спрацьовує. Й не Угорщиною єдиною. У Франції, як відомо, через радикальний успіх стосовно Європарламенту ультраправої партії Марі Ле Пен, президент Макрон оголосив про розпуск національного парламенту.
Навряд чи ми можемо прогнозувати, що Марін Ле Пен очолить е, якусь інституцію Європейського Союзу. Ні. Але, на мій погляд, найбільш небезпечним тут є саме тренд, що в Польщі третє місце здобула партія Конфедерації Свободи та Незалежності, а це означає, що а, фактично є в Польщі настрої, які націлені як е, проти Європейського Союзу.
Але забіжу чи то заїду наперед.
Катастрофи не відбулося.
Найгірших прогнозів не відбулося.
Дуже багато людей, як це парадоксально, потрапили в Європейський парламент, критикуючи Європейський Союз.
Втім, ця й риторика, і головне дії, прогнозують аналітики, будуть змінюватися, мімікруючи під політичну більшість.
І е, більшість якраз таки у парламенті ЄС зберегла Європейська народна партія, яка підтримує українську державу та її е, євроінтеграційний курс.
Оскільки партія фон дер Ляєн дістала найбільшу кількість голосів, багато хто вважає, що вони мають право обирати президента, і багато хто вважає, що Урсула фон дер Ляєн є найкращим кандидатом для цього.
Тут слід розуміти, що реально впливовим органом ЄС є не стільки Європарламент, скільки Європейська комісія. Вона формується з двадцяти семи комісарів, де кожен відповідає за певний напрямок роботи, такий собі аналог українського Кабміну. Днями європейські топи збиралися, аби узгодити, хто претендуватиме на ключові керівні посади. Але не узгодили, а тиждень, що наближається, кажуть, має стати вирішальним. Та вважається, що за пані фон дер Ляєн таки збережеться крісло президентки Єврокомісії. Далі приблизно такі розклади.
Серед кандидатів на посаду наступного керівника Євроради екс-прем'єр-соціаліст Португалії Антоніу Кошта, на посаду глави Європейського парламенту чинна президентка цього органу Роберта Мецола.
І що вкрай важливо для України?
Зокрема, ми бачимо, що головною дипломаткою в Європейському Союзі може стати прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, і це дуже важливо, адже ця політикиня, ця естонська прем'єрка змогла дуже багато зробити для нашої країни.
Бо, зокрема, це означатиме, скільки зелених чи червоних сигналів буде на наших світлофорах.
І який на наступні роки буде маршрут зовнішньополітичних стосунків Європи з глобальним півднем? Бо навіть нещодавні покатівки Путіна та Кім Чен Ина в Пхеньяні навряд відбувалися без пекінського навігатора.
Що може зробити Північна Корея на міжнародній арені без волі Піднебесної? Відповідь очевидна – нічого.
Вірогідно, як і Москва, Путін щоднями підписав з північнокорейським правителем угоду про всестороннє стратегічне партнерство Росії та К Н Д Р, наелектризував повітря у регіоні. Хоча для Кремля це виглядає побічним ефектом, мета в іншому.
Росія відчайдушно намагається зміцнити стосунки із країнами, які можуть постачати їй усе необхідне для продовження загарбницької війни.
Як відомо, в Конгресі вже з'явився проєкт, який Україна чекає давно – визнання Росії спонсором тероризму. Ну хоча б тому, що військова співпраця з Кімом – це порушення рішення Радбезу О О Н.
Високо цінуємо незмінну і послідовну вашу підтримку російської політики, зокрема й в українському напрямку.
Під високою ціною може матися на увазі справді коштовна платня, приміром, технології для ядерної зброї Північній Кореї. І в Кореї Південній все це сприйняли більш ніж всерйоз, як і серйозно вирішили переглянути власну зовнішню політику.
Питання постачання зброї до України буде переглянуте.
Що означає, Путін роздратував одну з найбільш технологічних країн світу, а заодно і потужного виробника зброї.
Сподіваюся, цього не станеться.
Тим часом броньована машина диктаторів вірогідно викликає трепет у натовпі громадян. Але для важковаговиків геополітики це схоже як набридливий кровопивця. Раніше від нього відмахувалися, та коли починає справді заважати, чи вистачить одного прицільного удару? Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.